Всім привіт! Сьогодні хотів розказати про дуже цікавий випадок. Ось нашої пацієнтки були проблеми з нижніми зубами, і ми за одне відвідування уві сні видалили зуби, встановили вісім імплантів Штрауман. Це є швейцарські імпланти, одні з найкращих, які на сьогоднішній день існують. Буквально за сім днів нам вдалося встановити тимчасові зуби для того, щоб пацієнт не ходив півроку без зубів, поки приживаються імпланти. За рахунок того, що ми зашинували докупи всі імпланти, вони приживуться з вірогідністю дев'яносто вісім відсотків. І таким чином ми за сім днів отримали естетичну конструкцію, з якою можна собі користуватися в плані естетики перші три місяці, в плані повного функціоналу, починаючи з третього місяця. Ось це було до. Ми бачимо, що тут є проблема з слизовою. Коронки вже тиснуть дуже сильно на ясна, вони від цього реагують. Сіли ясна, появилися такі трошки місця, де оголився корінь зуба. Проаналізувавши комп'ютерну томографію, ми зрозуміли, що зберігати їх немає сенсу. І ось так виглядає тимчасова конструкція на півроку. Появилися зуби вже від самого кінця до самого кінця. Зараз це є буквально там сьомий день після операції, ясно, ще до кінця не загоїлися, але вже вони набрали такого природнього рожевого відтінку. Ось це вже є постійний результат. Тобто пацієнтка приїхала через півроку з-за кордону, і ми їй замінили тимчасову конструкцію на постійну. Зуби виглядають вже більш природньо, і ось нижня щелепа повністю від самого кутика до кутика заповнена.